Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про особливості та історію культової куртки ем шістдесят п'ять від бренду Olymp Company. Взагалі ця куртка розроблялася, по суті, в лабораторіях для військових, потім Термінатор вкрав її у байкера, а зараз ми постійно бачимо її на модних показах. Ага, історія у неї дійсно цікава, тому підписуйтесь, ставте лайк, а я починаю. ем шістдесят п'ять – це польова куртка, попередниками якої були ем сорок три, ем п'ятдесят один та інші менш популярні М-ки. Число, до речі, відповідає за рік випуску. Прогрес невпинний, тому у військових речах завжди знаходяться моменти, які можна доопрацювати і покращити. А ем шістдесят п'ять була просто інновацією на свій час. Щодо часу, то тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік – це розпал вторгнення, військового вторгнення Америки до В'єтнаму. В'єтнам – місце з особливим кліматом, тому необхідний був особливий одяг. Тобто, вдень ця куртка мала бути легкою, дозволяти швидко переміщатися, також закривати від надокучливих москітів та постійних опадів, а ввечері, вночі вона повинна була зігріти солдата. Тому давайте зразу оглянемо реальний приклад, щоб все зрозуміти. Проте наш приклад, як на мене, ще крутіший, оскільки створений українським брендом. Це є бренд Olymp Company, який з міста Черкаси. І створюють вони такий крутий одяг ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Оглянемо верх куртки. Він виконаний зі зносостійкої сумішової тканини, яка поєднує в собі поліестер і бавовну. А підкладка – це якісна гіпоалергенна бавовна, що гарантує ваш комфорт та тепло. У військових справжніх взірцях цієї куртки була можливість вночі прикріпити підклад, власне, що гарантувало тепло. Цей підклад з часом став взагалі самостійним елементом гардеробу, який називають лайнером, і останні роки він дуже популярний. Тому, якщо хочете побачити такий новий продукт від бренду Olymp Company, обов'язково напишіть про це в коментарях. Фірмовою деталлю також є капюшон, який регулюється шнурком і зручно ховається в комірі, тому дощ не застане вас зненацька. Також бачимо, що масивна металева блискавка спереду прикрита вітрозахисним клапаном. Тут є цілих чотири кишені ззовні з клапанами на кнопках, а також дві внутрішні кишені на блискавках. Тому всі ваші зарядки, гаманці, ключі і жуйки знайдуть собі тут місце. Манжети рукавів також з вітрозахисними клапанами і регулюються вони хлястиками на липучках. Регульований шнур на талії та знизу, а також фальш-погони на плечі додають виробу функціональності і стилю. Унікальний підхід бренду Olymp Company ви також можете помітити в спеціальній серії курток з нашивками. Так, в курток ем а один та сі ві ю є варіації з шевронами за мотивами нашивок українських пілотажних груп і бригад. Таким чином бренд увіковічнює їхню славу та історію. І я вже, до речі, відзняв відео про ці дві куртки, тому обов'язково перегляньте на нашому каналі. Українські нашивки на куртці ем шістдесят п'ять – це комплект символіки, який присвячений нашій армії та сучасній війні Росії проти України, яка розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Легендарна американська модель куртки адаптована під наші цивільні умови з ексклюзивною символікою та незламним військовим духом. Розміри переднього шеврону уніфіковані з розмірами патчів.
патчів ЗСУ, тому військові можуть замінити його на власний з символікою своєї бригади. Як же куртка з джунглів опинилася в гардеробі цивільних? Перш за все, військові, які поверталися з В'єтнаму, виходили на протести у цих куртках проти продовження військової кампанії у В'єтнамі. І хіппі, як домінуюча субкультура того часу, підгледіла десь цей тренд, проте вони кастомізували ці куртки усіляким бізером або малюнками. Ну і взагалі варто зазначити, що військовий одяг тоді робився з надлишком, отже, за пару років його легко можна було придбати у комісійному магазині. В результаті за кілька років ця куртка стала звичним явищем в цивільному житті. Це ми можемо побачити у кінематографії, у таких фільмах, як «Таксист» або «Рембо. Перша кров». Головні герої – це, власне, ветерани В'єтнамської війни. У фільмі «Серпіко» головний герой – це коп, для якого важлива функціональність та зручність. У фільмі «Термінатор» ем шістдесят п'ять, кастомізовану ем шістдесят п'ять носять байкери для того, щоб підкреслити свою маскулінність і брутальність. А у серіалі Freaks and Geeks цю куртку носить дівчинка для такого, скажімо, нонконформістського образу. Класичний силует цієї куртки робить її просто універсальною. Ви можете її носити як з джинсами і черевиками, так само і з джогерами та кросівками. Ну і не зайвими, звичайно ж, будуть аксесуари, тому не забувайте про головні убори, окуляри або сумки. А якщо ви готові до експериментів, то можете переглянути світлини за хештегом ем шістдесят п'ять у інстаграмі. Там ви точно знайдете оцих стильних японців, які легко обігрують цю куртку і з лоферами, і з краватками, і з капелюхами. А тепер, коли ви знаєте особливості і історію куртки ем шістдесят п'ять, чому не додати її до свого гардеробу? Для вашої зручності я прикріпив сайт Olymp Company в описі під цим відео, де ви можете оглянути весь асортимент та зробити замовлення. Пам'ятайте, що стиль – це історія. І, зокрема, ваша історія, тому ми раді бути частинкою цієї історії разом з вами. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися на канал, щоб побачити ще більше відеооглядів цікавої продукції бренду Olymp Company, а також дізнатися ще більше історій. До зустрічі наступного разу!